Ти хочеш щось змінити.
На вихід! Готуйсь!
Ризикуєш життям, щоб зробити світ кращим. Та деякі речі передбачити неможливо.
Рано щось охорона. Ти живий?
Сьогодні найелітніший бойовий підрозділ світу зрадив нашу країну. За моїм наказом членів G I. Joe було ліквідовано раз і назавжди.
Усі мертві.
Нас підставили від самого початку. Ми усе, що лишилося.
Наступного літа.
До роботи. Світ себе не рятуватиме.
G I. Joe. Атака кобри два.
Я так розумію, нікому довіряти не можна.
Є один приятель.
Усе клас?
Так. А у вас?
Холестерин зашкалює.